Привіт! Сьогодні поговоримо про екстремальні ситуації. Як вони взагалі виникають і що найголовніше робити, коли опиняєшся в самому епіцентрі. Давайте розберемось, як не втратити голову і прийняти ті самі рішення, що можуть врятувати життя.
Знаєте, ця тема одразу нагадала мені той самий серіал з дитинства «Чи боїшся ти темряви?». Пам'ятаєте, там підлітки збиралися біля багаття, розповідали страшні історії. Але фішка в тому, що вони завжди знаходили в собі сили побороти страх. І це насправді дуже влучна аналогія з реальними кризами. Бо щоб знайти вихід, спершу треба перемогти той самий страх всередині себе.
Гаразд, давайте до справи. Що ж ми, власне, називаємо екстремальною ситуацією? Якщо простими словами, то це момент, коли звичний світ, ну, буквально перевертається з ніг на голову. Уявіть, пожежа, повінь, землетрус, будь-що, що раптом створює реальну загрозу нашому здоров'ю і, звісно ж, життю.
Отже, який у нас план? Спочатку з'ясуємо, що ж це таке екстремальна ситуація. Потім подивимось, якими вони бувають. Далі, мабуть, найголовніше – поговоримо про правила виживання. І насамкінець торкнемося теми нашої спільної відповідальності.
І так, перший розділ. Давайте розберемося, що саме робить ситуацію, ну, екстремальною. Так, є кілька ключових ознак. І, на жаль, всі вони досить похмурі. Це загроза життю та здоров'ю, це значні матеріальні збитки, шкода для природи і, найстрашніше – людські жертви. По суті, якщо є хоча б один із цих пунктів, ситуація вже вважається надзвичайною.
Гаразд, з ознаками розібралися. Тепер давайте подивимось, а якими ж, власне, бувають ці кризи.
Загалом їх можна розділити на чотири такі великі групи. По-перше, техногенні – це ті, що пов'язані з діяльністю людини. Далі йдуть природні, потім екологічні і, звичайно, соціальні та воєнні, ті, що виникають через конфлікти.
Почнемо з техногенних. Це, по суті, катастрофи, в яких винна людина. І, на жаль, далеко за прикладом ходити не треба. Руйнування Каховської ГЕС у дві тисячі двадцять третьому році. Це ж стало однією з найбільших екологічних катастроф у Європі за останні десятиліття. Прямий наслідок людських дій.
Далі екологічні кризи. Це коли довкіллю завдається така шкода, що воно починає деградувати, скажімо, опустеленювання. Є навіть така цікава наукова гіпотеза, що діяльність ще давніх людей могла, уявляєте, прискорити перетворення колись зеленої Сахари на ту пустелю, яку ми знаємо зараз. Тепер про природні кризи. Ну, це ті, що, здавалося б, від нас напряму не залежать. Землетруси, виверження вулканів, сюди ж відносять і пандемії. І знову ж таки приклад, який змінив усе наше життя – ковід дев'ятнадцять. Адже за однією з головних версій він має саме природне походження.
А ось вам приклад з історії, який просто вражає. сімдесят дев'ятий рік нашої ери. Виверження Везувію. І ціле місто Помпеї зникає. Просто уявіть собі, за оцінками, близько двох тисяч людей загинули всього за якихось десять-двадцять хвилин. Це ж неймовірно. І це дуже яскраво показує, наскільки раптовою і руйнівною може бути стихія.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. У мене є загадка. Що, от що спільного може бути між маленьким кошеням, яке рятували під час повені в Херсоні, і мешканцями стародавніх Помпеїв? Здається, нічого, правда? А от і ні. Вся справа в їхній поведінці. Переходимо до найважливішого – до правил виживання. Бо саме від поведінки, як ми зараз побачимо, залежить абсолютно все. І ось вона, відповідь на нашу загадку. Кошеня. Воно просто діяло за інстинктом. Бачиш воду – лізь вище. Все. А от мешканці Помпеїв, вони, схоже, стали жертвами так званого упередження нормальності. Це коли наш мозок каже: «Та ні, все буде добре, нічого страшного не станеться», навіть коли є очевидні ознаки небезпеки. А вони ж були. За кілька років до виверження там стався потужний землетрус, але люди проігнорували цей сигнал.
Тож, який з цього висновок? Є, по суті, чотири ключові кроки. Перше і найочевидніше – якщо можна уникнути небезпеки, треба її уникати. Друге – заспокоїтися. Це суперважливо, бо паніка – це як шори на очах, вона створює тунельний зір, і ми просто не бачимо інших шляхів. Третє – швидко оцінити, що відбувається. І четверте, найголовніше – діяти, бо в кризовій ситуації зволікання може коштувати надто дорого.
Знаєте, є одне українське прислів'я, яке тут влучає просто в десятку. Не той пропав, хто в біду попав, а той, хто духом занепав. І це чиста правда. Найважливіший інструмент для виживання – він не в наплічнику, він у нас всередині. Це наша воля до життя.
Тобто, щоб підвищити свої шанси, потрібно працювати над собою, розвивати вміння тримати емоції під контролем і мислити тверезо, бути готовим діяти, вірити у власні сили і, що мега важливо, бути готовим допомагати іншим і співпрацювати. Бо коли люди об'єднуються, їхні шанси на порятунок зростають в рази.
Але знаєте, виживання – це не лише про те, що робити тут і зараз. У довгостроковій перспективі наше майбутнє напряму пов'язане зі здоров'ям усієї планети, і це наша спільна відповідальність.
І ось вам факт, який змушує задуматись. За даними Міжнародної федерації Червоного Хреста, кількість природних катастроф на планеті зростає. І, на жаль, це зовсім не випадковість.
Вчені кажуть, що головна причина – це зміни клімату, які ми самі ж і прискорюємо. По суті, природа просто не встигає за нами. Ми змінюємо світ навколо себе набагато швидше, ніж він здатен адаптуватися. Це як бігти на ескалаторі, що їде вниз.
І тут виникає логічне питання. А що може зробити одна людина? Чи це взагалі має сенс? Абсолютно. Кожен раз, коли ми обираємо багаторазову торбинку замість пластикового пакета, коли не залишаємо після себе сміття, коли просто економимо воду чи вимикаємо світло, це все маленькі кроки. Але коли їх роблять мільйони, вони перетворюються на величезну позитивну силу.
Знаменита фраза Антуана де Сент-Екзюпері «Ми відповідальні за тих, кого приручили», вона ж не тільки про тварин. У глобальному сенсі ми приручили всю планету, і тепер ми несемо за неї відповідальність, за наш спільний дім.
І наостанок, давайте кожен поставить собі одне просте питання. Не треба чекати якоїсь кризи, щоб почати діяти. Яку одну зовсім маленьку, але свідому зміну можна зробити вже сьогодні, просто зараз, щоб подбати про наш спільний дім? Бо насправді усвідомленість – це і є наш головний ключ до безпеки.